Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді будуть такі ліхтарі. Вони із товарів по $1.99, $2.99 за три товари. Розділ AliExpress такий. Я їх накупив і зараз ось 8 штук взяв. Раніше я ще брав. Це вже друге відео про такі ліхтарі. Я не знаю, чи будуть вони повторюватися чи ні, тому що я не пам'ятаю, які я знімав. Перші я замовляв для своїх друзів військових, які мене попросили. Я про них зняв відос, але ще не викладав. Це я замовив вже, тому що у всіх уже і родичі, і друзів є такі ліхтарі. Я замовив різних ліхтарів, просто на вулицях роздавати військовим, яких бачу. Тому що підтримка потрібна постійна, і люди, які кажуть, що я не довіряю фондам, я фондам довіряю, я постійно доначу на FPV для Стерненка, але окрім того, що я якось допомагаю, я допомагаю своїм друзям, які зараз воюють, питаю їх, що робити, що їм потрібно і так далі, і завжди їм допомагаю. І окрім цього, я ще просто невідомим військовим ось такі ліхтарики дарую, просто замовив, щоб, ну, просто вручаю. Бо це потрібно, війна йде, і деякі люди почали забувати про це, про те, що війна йде, і тому я закликаю всіх не зупинятися і допомагати нашим військовим. Мені здається, що справи зараз так йдуть, що усім нам треба буде там побувати, і, власне, готуюсь до цього, але поки я ще не там, то я допомагаю чим можу. Один з підписників попросив, каже, зніми їх і вибрати, який кращий, але мені здається, що це буде не зовсім правильне поєднання, тому що вони всі різні. Тобто, який кращий, тут різні моделі, різні форми, різне призначення. Ну, деякі там співпадають, ось оці два, мені здається, вони однакові, лише трохи в них різний колір. Але моделі тут W5138, ну вони однакова модель, просто різний колір. Інші всі вони мені... І ось ще чорний, тобто три різних кольори. Ну і оці вони всі різні, різні в них моделі. То мені здається, неправильно буде їх якось оцінювати. Я просто покажу всі по черзі, покажу, як вони виглядають, як вони світять, які в них є режими, щоб було зрозуміло, про що ці ліхтарі, і ви могли, наприклад, обрати собі, який вам більше до вподоби, коли будете їх замовляти. Давайте почнемо з такого. Іде у нього тут в комплекті лише кабель Type-C, вони всі йдуть від Type-C, я жодного там на microUSB не бачу. Ось, в коробці більше нічого нема, це модель W5143. Відкладаємо так і давайте подивимось. Ось так він виглядає. Тут є у нас карабінчик, є для стропи відрізання. Позаду у нас є дві викрутки. Викрутки вони тут, ну, я вже стикався з ними, і вони тут, ну, не дуже легко витягуються, тобто отак. Але якщо її підчепити, то вона випадає далі. І, ну, можна загубити, мені здається. У цій я щось не бачу, куди його Цю викрутку вставляти. Ага, знайшов. От сюди вона вставляється і виходить отак. Можна щось викрутити. Але вона, мені здається, ні, тримається. Тримається, не випадає, тобто магнітик там якийсь є всередині, тож тримається. І так, і з цього боку у нас такий невеличкий штирьочок, який дозволяє пробити скло, мені здається. Але я не тестував, тому що нема в мене якогось скла, яке можна розгопити. Тут у нас з іншого боку магніт, і магніти у нас тут не завжди дуже гарні. Ось, наприклад, металева миска, тобто воно трохи з'їжджає. Взяв інший металевий нож, тобто воно тримає, магніт тримає, але він з'їжджає. Тут кнопка включення, це я вже показав, і отвір для зарядки Type-C. Все, закриваємо. Ну і давайте включати, вмикати, перевіряти. Світить дуже гарно, дуже яскраво. Це другий режим. Жовтий колір, теплий. Ще менш яскравий. Червоний. І стробоскоп. Все, всі режими. Все ми подивились, з цим ми закінчили. Коли вмикаєш, позаду є індикація заряду. Тобто це він майже заряджений, одної полоси немає. Так, немає режиму, щоб одразу включити якийсь режим. Ну, довгим натисканням можна яскравий включити, просто саме яскравий режим. І виключити. А ну, якщо перемкнути, наприклад, на червоний і вимкнути. Ні, вмикається довгим натисканням, вмикається біле світло, саме яскраве. Наступний W5131 відкриваємо. Тут трохи прим'ялась коробка, але теж іде сам ліхтарик, іде зарядка Type-C і більше нічого немає. Тут у нас є відкривалка, вона ще як ключ. Тут є отвір для невеликих гвинтиків, я так розумію, найбільший 10 або 9, ну 9 розміру, що можна відкрутити. Є ж також карабінна чіплялка, зверху ця штука для того, щоб розбивати скло. Позаду 4 викрутки, 2 пласкі, 2 хрестові, одна поменше, друга побільше. Також зарядка Type-C. Давайте спробую витягнути. Ой, вилетіла. Тут збоку знаходиться знизу для викрутки. Ну, тримається. Тут пластик.
Все, здається, це метал. І тут є у нас знизу для вкручування в наш штатив різьба, для того, щоб можна було вкрутити десь на штативі і поставити її якось, щоб вона світила. Тепер давайте перевіримо колір, яким світить. Є такі навіть з запальничками, але в мене є з запальничками, то окремим відео вийде ще й з запальничками. І так, вмикаємо. Білий, менш яскравий, жовтий менш яскравий, червоний, стробоскоп. Всі такі самі режими, як і в попередньому. Ось так він виглядає. Це, нагадаю, у нас W5137. Далі я вважаю, що треба оці три одразу подивитися зразу, бо вони одної серії W5138, але у цього, у центрального, в нього якийсь шрифт не такий. Тобто тут більш тонкий, а тут більш товстий. Давайте комплектація. Комплектація точно така. Кабель Type-C, самий звичайний. Все, більше нічого немає. Другий. Все те саме, кабель Type-C, нічого нема. Але цей більш такого кольору мені цікавий колір, він такий трохи блакитний. Здається. А, і тут з іншого боку він інакший. Хоча серія одна, бачите, W5138 серія співпадає, але оцей трохи товстий, тут тонкий шрифт. І вони вже позаду по-різному виглядають. Ну і третій, цей чорного кольору, теж Type-C кабель. І сам точно такий, тобто, ну да, у цих, яких співпадає шрифт, вони однакові, а той, який з товстішим шрифтом, то у цей. Вже привчився, тобто, коли тут з самого боку, отут з самого низу їх піддіваєш, вони достаються легко. Але мені здається, що їх, ну, можна швидко загубити в бойових умовах, наприклад. Ось, ну так, нормально тримає. Теж дві хрестові, дві плоскі вставляємо. Оп. І тут немає магніта. Збоку у нас кнопка включення є для гвинтиків, розкрутки гвинтиків, відкривачка, і теж тут гвинтик, мені здається, можна якийсь відкрутити. Ця для розбивання скла, карабінчик, все те саме, ось так виглядає. Цей відрізняється наявністю магніту і все, і кольором. Тобто, давайте, раз в цього є магніт, ми спробуємо його примагнитити. Він одразу відчувається, що він магнититься краще, але він... А, ну ось, бачите. Ну так, теж трохи з'їжджає, але я прям відчуваю, що він, ну, трохи краще, ніж попередній, який ми пробували, магнититься. Тобто, але теж трохи з'їжджає. Перевіримо. Так, вмикаємо. Теж індикація, все як у всіх. Це саме яскравий, вмикається на самому яскравому. Далі менш яскравий.
Теплий, менш яскравий, червоний і стробоскоп. В попередньому відео я казав, що мені друзі казали, що їм треба, щоб вночі було червоним світлом, і оця ось серединка, вона відсвічує десь, і я не знаю, бачите, вона віддзеркалюється, тобто серединка вона не розсіює, а віддзеркалюється від поверхонь, ну, близьких поверхонь. То я не знаю, як в умовах бойових буде видно чи ні, але там десь в окопі, наприклад, можна підсвітити щось собі, там, подивитися. Так, цей ми перевірили, тепер наступний. Яскравий, менш яскравий, жовтий, менш яскравий, червоний, стробоскоп. Всі режими, давайте перевіримо в усіх натисканням довгої кнопки. Включається теж яскраве світло. Тобто режими у них плюс-мінус у всіх однакові. Ну як плюс-мінус, поки що у всіх однакові режими. І вмикнути на якийсь режим, і щоб і на ньому зафіксувати, щоб при наступному включенні такої функції немає. Так, саме яскравий, менш яскравий, теплий, менш теплий, червоний, стробоскоп. Все те саме, але у цього діоди вони поділені по кругу. Я не знаю, помітиться камера чи ні. І мені здається, він якось гірше світить. Давайте я перевірю ще раз. Ні, тут теж всіх у них по кругу. Але мені здалося, що у цей чомусь він менш яскравий, ніж у цей. Але, ну, може, це просто мені здалось, бо в мене вже очі болять від цього блиску. Вони дуже яскраві, дуже сліплять очі. Так, з цими ми подивились. Наступний. Залишилось у нас три. Саме, мені здається, найменш цікавий оцей. Давайте з нього і продовжимо ним. YT-877, трохи інакший він, ніж інші. Кабель Type-C, запакований так, і тут є інструкція. Тут в попередніх інструкція нанесена на коробці, мені здається, але за оціми наліпками її не видно. І так, тут інструкція, вона на китайській мові, тут з іншого боку є англійська мова, тобто можна зрозуміти, що ми від нього хочемо. Так, і давайте подивимось. Отак виглядає. Тут ще у нас є отака ножка з тріщоткою. Не знаю, як вона довго протримається. Є відкривалка, є карабінчик. Так, Type-C. Все, ну магніт давайте одразу перевіримо. Так, теж трохи їде, але Але він легший і воно тримається краще. Тобто воно менше їде, мені здається, тому що він менший. Окрім цього, тут є ще отака защолочка, тобто, щоб можна було повісити на карман чи кудись. Ось така. Якась вона. А, то пилючка якась була, припилена була. Ну, нібито все. Якийсь легкий метал, це алюміній чи щось, я не знаю. Ну, давайте подивимось, як він вмикається. Так, найяскравіший, менш яскравий, червоний, стробоскоп. Все. Тобто, і давайте довге натискання. Одразу я сам найяскравіше і вимкнув. Тобто, довгим натисканням воно із любого режиму, довге натискання вмикає саме яскравий колір. Такий, це найпростіший, мені здається, із усіх, що був. Наступний W5131. Так, тут є ще тімляк. Тімлячок, карабінчик, пуговка така. Ну, прикольний, мені здається, в ліхтарі гірші тімляки кладуть, які більше коштують набагато. Ну, такий, мені подобається тімлячок. Кабельок Type-C самий звичайний. А, тут ще окремо є отака штука. Додатковий карабінчик. І пружинка ще. І магнитик. Магнитик, тут викруток немає, є ножка оця, щоб можна було поставити. Знизу є вкрутка. В попередніх теж у всіх були, крім круглого вкрутка для того, щоб можна було на триногу кудись вкрутити в різьбу. Отут я дивлюсь, що вклеювали магніт і залишились надлишки клею. Ну, не суть. Відкривалка, все. Тут карабіна такого немає, тому і два отаких поклали. Тобто, щоб цей, мабуть, щоб цей зачепити от сюди отак, щоб можна було повісити. Ну, давайте перевіримо тепер, як він вмикається. Так, найяскравіший, менш яскравий, жовтий, менш яскравий, червоний, стробоскоп. І натисканням довгим вмикається яскраве світло. Все те саме, як і було, але тут мені кнопка із цих, що були поперед цим, вона натискається найжорсткіше. Тобто вона прям така, і треба ще натиснути. Тут Більше всього ніштячків поклали. І останній на сьогодні, він трохи не схожий, ніж інші, які були перед цим. 5135. W5135. Давайте подивимося, що тут у нас. Ага, тут теж у нас є тімлячок. Якість непогана, але тут такий на кінці набалдашничок. І кабель, все. Так. І дивимося тепер цей. Тут у нас є магніт. Давайте одразу його затестуємо. У цього найкращий магніт із усіх попередніх. Ну, трохи поїхав, але він прям тримається найкраще. Найкраще, тут теж трохи їде, але прям мені він здається, що він найкращий тут магніт. Але магніт то така справа, його тут можна просто виковиряти і вклеїти новий, якщо їй не треба. Так, відкривалка, оця штука не знаю для чого, якщо ви знаєте, підкажіть. Просто якийсь ребриста сторона. А, тут є свисток, тобто давайте я навіть свисну в нього. Ну, непогано. Так. Така теж ребриста поверхня і кнопка включення тут спереду. Я бачу, що там, де немає в самому корпусі карабіна, туди кладуть тімлячок. Тімлячок, щоб можна було замість карабіна кудись чіпляти. Type-C. Це метал, це пластик, що відрізняє від інших, тут є свисток. Так, ну і давайте вмикати, перевіряти. Так, він менш яскраво горить, тобто одразу помітно, що... Ну так, він яскравий, але він найменш яскравий із попередніх. Вмикаємо ще, менше яскравості. О, а тепер режим оцей, поліцейський режим. Кудись наклеїв на машину і поїхав як поліція. Вночі це буде дуже видно чітко. Отакий режим полоски по боках. Ну, прикольно. І освітлює, ну так, слабкіше, ніж попередні режими, але прикольно. Менш яскравий. Все, нема режимів. І довге натискання. Довге натискання нічого не робить. Тобто тут такого режиму, як у всіх, нема, щоб довгим натисканням найяскравіше вмикнулось. Ну, оце самий прикольний. Синій і червоний. Я не знаю, як буде на камері видно це, але він дуже яскравим синім і дуже яскравим червоним горить. Дуже прикольно. На цьому, здається, все. Якщо ви сьогодні ще не донатили на FPV фонд Стерненка або Притули, то невідкладно це зробіть. Від вас мені вподобаєчка і підписочка на канал, якщо є у вас таке бажання.